Камера. Щось глючить, Streamlabs, капець. Сподіваюся, що, е, що все перепідключилось. Зараз секунду ще гляну. Так, так. Кинув телеграм. Ох. Так, зараз я перешлю зразу. Так. Ну, ще півгодини хочу пограти, бо бляха. Так, я не можу попасти. Списом, списом попадати важко. Так, і де ж все-таки були ті двері? Я вже все загубила. Давайте просто обійдемо. Бібліотека. Тут ніяких таких дверей не було магічних, ні. Не було. Йдемо звідси. Де це я заходила перед тим? Перед тим я заходила. Давайте відновимося. Відновимося. Так. Ох. Не можу зрозуміти, чому мені тепер весь час стрім вилітає. Таке враження, що, що це Streamlabs тепер стандартно вибиває після певного часу. Чи це треба платний купити? Такої херні не було. Ну, таке враження, що, що там якесь чуть не обмеження, бо... Так, де я ходила тоді? Можу згадати. Я взагалі забула, де тут що. Заплуталася в цьому місячному монастирі.
Ну, давай. Моя віра стане наскільки. А, блін. Так. Це я протупила. Ну, але хоч щось. А... Так, ага, я зрозуміла. Це коли моя абілка відновлюється, то я чую цей звук. Так, ну до чотирьохсот віри тепер швидко дойде, враховуючи, як я тепер її набираю. Так. Де, курва, я ходила перед тим? Ні, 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 це знов ця бібліотека срана. Карти нема, і без карти це, це реально важко. Так, тут, ага. Це я сюди заходила. Звідси я і вийду. Ага. Ну, давай. Норм. Тут, о! Сюди. Я ще не заходила. Сюди, якщо зайти, там були двері магічні, в які я... О, прекрасно. Сюди чи що? Напевно. Ну, виглядає як щось, де я ще не була. Або, принаймні, не пам'ятаю, що була. О. Ага. Це кілька входів там. Ага, ага, ага. Це може бути, що по цих сходах мені раніше не було доступно йти. А, так, зараза.
Та блін. Так. Невелика важка статуя. Я вже одну десь брала, і в мене таке враження, що мені треба їх певну кількість зібрати. Дивіться, як тут прямо красиві такі мозаїки. Так. Тут більше нічого. Йдемо сюди. Тут просто канделябри відсвічують. Так, тут ще одна матка боска. Ага. Тут ще одні двері. Ну, давай. Так, ти застряг в дверях? Давайте. Збережемось. Угу. Так, то він в стіну б'є замість того, щоб бити. А! Це бляха як серію ударів. А! Зробити, то він не може припинити, поки не, поки не доробить. А, блядь, це знов ця херня. Але та, якщо вона в вузькому приміщенні, то воно досить швидко. Ах. Так. Чого я ніяк не попаду в нього? О. Зараза. Що ж ти розвертаєшся? Так. Та розвернися до цього. А! Замахується і в нього виходить по дорозі. Якась дуже дивна механіка моментами.
Ніби вже мишка керована більше, але все-таки є якісь приколи. Добре. Тут я подивилася. Ага, ще можна йти сюди. Давайте йдемо сюди. О. А, це воно в той самий зал поверне чи ні? Ні. Це ще щось нове. Ого. Добре, давайте зайдемо сюди. Тут може бути щось хороше. О, наприклад, таке. Молоти вже всі є. Давайте списи. Раз я зараз списом користуюсь, то чому б і не списи? Тут нічого. Чи все-таки щось лежить? Ні. Нічого не лежить. А, дуже круті сходи. Оу. Ага, я зрозуміла. Тут треба ці всі статуетки зібрати. Ой. Ні, то ще рано. Я ще не всюди дійшла.
Моя віра стає міцнішою.
Ясно. Значить, я туди ще не йду. Я сьогодні не буду боса бити. Ага. А, тут нема сходів, то... Але я не знаю, скільки в мене статуеток, чи я їх всі зібрала. Ну, походу, все. Походу, це, це вже... Ну, давайте подивимося. Я в температурі боса бити навряд чи буду, але подивитись завжди можна. Раз, два, три. А, може я і три знайшла, я не впевнена, але... Та блядь. Це явно краще, треба кращу реакцію, ніж я маю зараз. Так. Ага. А статуетки мені тоді нащо?
А, блін. Так. Зараз ще щось вилізе, напевно. Ага. Ці срані вилізли. Так, втікай. Ну, окей. Початок виглядає не дуже складно, як піде потім подивимося. Але то вже буде не сьогодні, тому що я хвора і... і, і, блін. І, і, а. Хоча мені цікаво, але, ну, правду кажучи, мені фігово по самопочуттю і, і, і... Коротше, я, напевно, буду закінчувати на сьогодні. Хоча, ну добре, я, оскільки стрім вибивало і всі діла, то я ще один раз попробую. Хоча би подивлюся. Треба зразу робити цю штуку. Так. О. Красиво. Ох, ну йдемо. Зараз два скелета будуть. Та блядь! Застряг з цими ударами. Може, я попробую або сокиру, або молот. Дайте сокиру.
Ох. Якщо вже я вирішила, що ладно, що я трохи ще пограю, то попробуємо сокиру. Not bad. Так. Зараз ця херня вилізе. А що, блін, їх двоє. Треба відходити далі, насправді. Ну, добре, ще пару разів попробуємо. Там потім той великий очнеться стопудово, і це буде неприкольно. Так, але я не туди пішла, там? Чи туди? Туди. Готика, готика. О, як добре. Бля. Це погано, треба було робити абілку швидше. Зараза.
Добре. Ну, давай. А тепер. Так. І ще один зараз вилізе. О. Так. Ну, але тепер цей тип буде. Угу. Ну, приблизно зрозуміло. Приблизно зрозуміло, що ми маємо справу. Можна попробувати спис потім перевдіти. Що, ну давайте ще раз попробуємо. Мене вже... О, починає голова боліти. Так, добре. Дуже коротко попробую. Це останній раз. Мене чомусь від цієї застуди постійно дуже болить голова, і це просто... Таблетка перестала діяти і а, доведеться зараз знов доганятися чимось, але... Так, відновимо життя, поки є можливість. Чим більше можна буде відновити, тим краще. Так, то я дарма. Добре, що в мене хоча б... О. Добре.
Моя віра стає міцніша.
Добре. Непогано. Так, тепер ще один.
Фух, а тепер давайте попробуємо спис взяти оцей, оцей. Та, треба просто ще зрозуміти, коли від нього втікати. Ага, ще й таке робить. Ну, зрозуміло. Добре, боса будемо бити. Будемо бити боса. Це другий бос, я так розумію, в цілому їх три. Е, другого боса будемо бити наступної неділі. Ні, не наступної неділі, наступної неділі Великдень. Е, та, до речі, вітаю всіх, хто сьогодні Великдень святкує, я і забула. Е, хто святкує Великдень, вам Христос воскрес, в нас ще не воскрес. <laughs> В нас воскресне наступного тижня. Наступного тижня мене не буде у Львові, тому е, е, вівторок, середа ще мали би бути герої. І якщо все піде добре, ми нарешті розібрались трошки зі штативом. В четвер має бути Дюна. Я дуже на це сподіваюся, що вона буде, якщо мені не буде зовсім зле. А через неділю, через тиждень буде, буде... А що, віра збереглася, да? Після того? Ну ладно. Через тиждень буде... Е, не буде вівторок нічого, напевно, і в середу, бо я тільки приїду і все таке, але точно буде е, п'ятниця, субота, о, п'ятниця, неділя. І в неділю ми продовжимо цього боса бити. Наразі, наразі на цьому ми завершуємо, так що дякую всім, хто сьогодні був. Не знаю, чому мені постійно стрім вибиває, це якась херня, але так є. І я сподіваюся, що я виздоровію від цієї сраної застуди, і буде легше грати, і буде